Всім привіт! Мене звуть Олена Столяр, я амбасадор бренду OKIS BROW, і сьогодні я хочу вас познайомити з нашою новинкою. Це пудра Sapphire Lightening Powder, яка в комбінації з шестивідсотковим оксидом працює дуже швидко, але контрольовано. Це ідеальна комбінація для майстра. Формула з персульфатами калію, натрію та амонію має здатність освітлювати волосину до шести рівнів з оксидом шестивідсотковим. Має стабільну контрольовану текстуру, яка не розтікається. У цьому відео я покажу вам, як саме вона діє. Тож залишайтесь зі мною, буде цікаво.
Спершу оцінюємо брови клієнта, колір волосся, тон шкіри та бажаний ступінь освітлення. Це допоможе визначити правильний час витримки і підхід. Далі очищення. Використовуємо шампунь для брів від Okis, наносимо м'якими рухами, делікатно, щоб не пошкодити епідерміс. Готуємо освітлюючу суміш, з'єднуємо пудру з шестивідсотковим оксидом у пропорції один до двох. Одна частина пудри та дві частини окисника. Ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Наносимо суміш щедрим шаром, щоб кожна волосинка була повністю покрита, і витримайте до потрібного результату. Експозиція одна-чотири хвилини. Потім ми перевіряємо результат і пам'ятайте, якщо здається, що ще трішки потримали, це означає час уже змивати. Змиваємо вологим ватним диском, обережно, не розтираючи. Далі наносимо індикатор Chrome Magic. Це справжній помічник для кожного майстра. Він покаже, чи добре ви змили пудру. Якщо засіб змінює колір із жовтого на рожевий, це означає, що в тих ділянках пудра ще залишилась. Мені подобається, що засіб не лише ефективний, а й дуже зручний у роботі. Також має доглядові зволожувальні компоненти, такі як пантенол та гліцерин. Після очищення індикатором обов'язково наносимо шампунь глибокого очищення Deep Cleanse. Трохи засобу, трохи води вспінюємо, наносимо на брови, витримуємо і змиваємо. Це дуже важливо для завершення реакції освітлення. Далі тонування. Мені хочеться трохи захолодити тон, тож я обираю наш відтінок фарби Cold Blonde, змішую його з пінкою і наношу на брови.
Завжди завершуємо процедуру доглядом. У цьому випадку алоє концентрат, як завжди, він заспокоює шкіру, зволожує та закріплює результат. І фінальний штрих – промальовка маркером у відтінку блонд. Це допоможе візуально заповнити ділянки, де не вистачає волосків, і створити завершений вигляд.
Ось такий результат ми отримали, дуже натурально та красиво. Якщо ви хочете отримувати швидкий та контрольований результат, беріть собі в роботу пудру Sapphire Lightening Powder та оксид шестивідсотковий, а також Deep Cleanse і обов'язково індикатор кольору.
Мгм. Короче, прям буде вообще крайне працює.
Чому ні? Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, ставте вподобайки та отримуйте більше корисної інформації з OKIS BROW.